Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Це символ єдності українського народу.
Це гідність нашої держави.
Це гордість країни.
Це державний символ.
Це воля і перемога.